Доброго ранку, дорогесенькі. Сьогодні у нас день релаксу.
Так, чорних мерседесів нема, як і лисих дебілів з автоматами. А це означає тільки одне – час відпочинку. По-перше, друзі, і це дуже важливо, нам треба нажертися. Це пудра, але не цукорна.
Де річка грає сонцем і ховає літній сміх, наші мрії розцвітають, наче квіти серед літ.
Нам же теж треба відпочивати.
Легкий вітер.
Настав час кіношечки перед сном, а потім підемо випробовувати люксові матраци і подушки, набиті шерстю єдинорогів.
Ніх ніхто не повірить, що він тихенько дивиться «Титанік».
Подивись на нього. Він уже третій раз витирає очі лапою.
Зоряний світанок.
Так, друзі, я відполірував попкорн кальяном, а тепер офіційно настав час поборотися з подушкою. Треба терміново валити спати, доки той йолоп не намалювався. Боже, як же відпочинок виснажує. Еге ж, бути багатим – то випробування не для слабких.
Друзі, мені наснився дуже дивний сон, ніби якась п'яна пані скакала на мені всю ніч, кричала і лупила по пиці.
Ой, курва!
Це ж як треба було нажертися, щоб переплутати Бігфута зі своїм хлопцем. Підписуйтесь, бо наступної суботи я буду на вашій дачі.
Ти бачив морду мера? Він думав, що ми здали його дачу в оренду.
Так ми ж здали.